У сьогоднішньому відео я швидко продемонструю 20 способів ловлі відкатів. Причина, чому це корисно вивчити, полягає в тому, що ловля відкату є способом торгівлі в напрямку тренду, що легше, ніж просто намагатися вгадати максимуми чи мінімуми, тож без зайвих слів давайте почнемо. Перша техніка для ловлі відкату полягає в спостереженні за простим зміщенням підтримки та опору. Це надзвичайно просто спостерігати. У цьому випадку ми знаходимося в висхідному тренді і бачимо, як ціна формує максимум, а потім трохи коригується. Цей максимум можна використовувати як місце для закріплення лінії опору. Після цього ми спостерігаємо, як ціна пробиває лінію опору вгору. Це характерне переключення ліній підтримки та опору. У цьому випадку лінія повинна діяти як підтримка. Через кілька свічок ми бачимо, як ціна повертається до лінії підтримки. Коли ціна торкається лінії, вона формує внутрішню свічку, що зменшує волатильність, вказуючи на те, що вона відновить загальний напрямок тренду вгору. Ви можете застосувати той же принцип у низхідному тренді, використовуючи протилежну логіку. Як ви можете бачити тут, ця проста техніка змогла точно визначити момент, коли висхідний тренд відновився, що призвело до значного руху ціни. Друга техніка для ловлі відкату називається подвійний вилковий індикатор. Це трохи складніше, але вона надає неймовірно точний спосіб визначення точок розвороту. Зверніть увагу, що ціна досягла нового максимуму і почала відкат донизу. Саме в цей момент ви застосуєте техніку подвійного вилкового індикатора. Щоб закріпити перший вилковий індикатор, нам потрібно три чергуючі максимуми і мінімуми. Оскільки ми намагаємося зловити мінімум, ми будемо використовувати максимум, мінімум і максимум, щоб намалювати перший вилковий індикатор. Ось так. Ідея полягає в тому, що ціна вичерпає свою енергію на центральній лінії. Друга вилка буде намальована, використовуючи ті ж самі точки якоря, що й перша вилки, але ми змінимо цю вилку на модифікований вилковий індикатор. Просто переміщує вісь А вилки до середини сегмента АБ, надаючи інший кут до оригінального вилкового індикатора. Коли ми спостерігаємо за розвитком ринку, ми можемо помітити цікавий ефект. Ціна, здається, поважає нахилену лінію першого вилки, і врешті-решт вона досягає центральної лінії нахиленої вилки та нижньої нахиленої лінії модифікованого зміщеного вилкового індикатора одночасно. Зверніть увагу також на те, як свічка, яка це робить, демонструє чітку реакцію на обидві лінії. З цього моменту ціна розвертається вгору, як ми можемо бачити. Вилки є надзвичайно цікавою технікою, оскільки вони здатні виявляти лінії та кути, які не є очевидними на графіку цін. Третя техніка для ловлі відкату називається повернення до зміни волатильності. У цьому випадку ми спостерігатимемо приклад низхідного тренду. Зверніть увагу, як ціна робить нижчі максимуми та нижчі мінімуми. Зосередьтеся на другому русі ціни зараз.
Зверніть увагу, що на початку волатильність дуже низька, і ціна не знижується занадто сильно. Після кількох свічок ми бачимо, що волатильність змінюється, і ціна йде вниз з більшою силою. Це називається зміною волатильності. Часто ціна повертається до цього рівня, оскільки це рівень, на якому продавці дійсно перемогли покупців. У цьому конкретному ціновому русі ми позначаємо зміщення волатильності лінією на відкритті свічки з високою волатильністю, переміщуючи ціну в майбутнє. Ми можемо побачити, що вона врешті-решт повертається до цього рівня. Зверніть увагу, як ціна, здається, знаходить сильний опір на цьому рівні, тестуючи його в цілому 5 разів, не зумівши пробити його вгору. Зрештою, покупці, які намагалися пробити цей опір, здаються, а продавці, які створили волатильність, знову переходять до контролю, і ціна починає рухатися вниз, як і очікувалося. Однією з приємних речей у цьому є те, що попередній максимум забезпечує дуже хороше логічне місце для короткої угоди. Техніка номер 4 – це точка контролю в інструменті обсягу профілю. Профіль обсягу показує рівень торгової активності на різних цінових рівнях у діапазоні, визначеному трейдером. Це набагато легше зрозуміти на прикладі. На цьому графіку ми бачимо, як ціна створює значний рух вгору, а потім починає відкотитися вниз. На цьому етапі ви можете використовувати фіксований обсяг профілю та побудувати його з початку висхідних цінових рухів до кінця цінового руху. Профіль обсягу побудує гістограму, що показує цінові рівні, на яких було здійснено найбільше угод під час цього висхідного тренду. Червона лінія, яку ви бачите, називається точкою контролю, і вона просто представляє рівень ціни з найвищим рівнем активності в обраному діапазоні. Ринок часто розглядає ці рівні як важливі рівні підтримки та опору. Переміщуючи ціну в майбутнє, ми можемо побачити, як ринок наближається до точки контролю, встановленої профілем обсягу, і відскакує вгору, як тільки торкається її. Зверніть увагу також, що друга свічка, яка реагує на точку контролю, є бичачою фрактальною свічкою. Техніка номер 5 для ловлі відкату називається повернення до втікаючого розриву. Цей метод надає більше можливостей на ринках, де є більше розривів, наприклад, на акціях. На цьому графіку ми можемо бачити, як у нас є висхідний тренд, і ось тут ми маємо те, що називається втеча з розривом, що є просто розривом на користь тренду. Звичайно, що ціна повертається до прогалини, створює певну реакцію і продовжує рухатися в загальному напрямку тренду. Якщо ми перемістимося в майбутнє, ми побачимо, що ціна повертається до області розриву, не закривається в межах розриву, і потім формує внутрішню свічку, що вказує на те, що вона знайшла підтримку на верхній межі розриву.
Це вказує на те, що ціна відновить свій основний напрямок, який у цьому випадку є висхідним. Зверніть увагу, як завжди важливо спостерігати за реакцією ціни на цих важливих рівнях цін, щоб підтвердити техніку, оскільки тут є внутрішня свічка. Класичним тригером є очікування, поки ціна не проб'є максимум внутрішньої свічки, щоб увійти в довгу угоду. Як ми можемо бачити тут, ціна починає рухатися вгору після прориву внутрішньої свічки. Я зробив відео, в якому пояснюю 20 швидких патернів цінової динаміки, таких як втеча з розривом. Ви можете переглянути це у відеокартці. Насправді, я створив плейлист під назвою «Сховище технічного аналізу», де також є відео під назвою «16 способів передбачити розворот торгівлі». Я залишу посилання в описі та відеокартах. Техніка номер 6 для ловлі відкату – це анкорований VWAP. На цьому графіку ми можемо бачити, що ціна здійснила значний рух вгору, і зараз вона повертається назад. На цьому етапі ви можете закріпити індикатор VWAP на мінімумі, який спричинив підвищення цін. Важлива частина тут полягає в тому, щоб закріпити індикатор на ціновому екстремумі, який має сенс. В загальному аналізі індикатор побудує основну лінію, яка показує середню ціну, за якою ринок торгувався, враховуючи як обсяг, так і ціну, з додатковою перевагою, що вона буде побудована в логічній ціновій точці. На відміну від смуг Болінджера, які рухаються в рамках ковзного вікна обчислень. Закріплений вигляд може базуватися на цінових точках, які мають більше сенсу, що в свою чергу забезпечує більш точні точки розвороту. Коли ми рухаємось у майбутнє, ми можемо побачити, що ціна повертається до лінії VWAP, створює фрактальну свічку, а потім знову починає підніматися і більше ніколи не повертається. Не рідкість, що індикатор анкерного VWAP надає надзвичайно хороші рівні динамічної підтримки та опору, як це. Техніка номер 7 – це сигнал продовження дивергенції. Більшість трейдерів шукають більш відомий сигнал розворотної дивергенції. Але проблема в тому, що сигнал розворотної дивергенції зазвичай є спробою вгадати максимум або мінімум, що набагато складніше, ніж торгувати в напрямку тренду. Сигнал продовження дивергенції є способом скористатися силою дивергенції, торгуючи в напрямку тренду. У випадку висхідного тренду, як ми можемо бачити тут, сигнал продовження дивергенції виникає, коли ціна формує вищі мінімуми, а осцилятор, такий як RSI, формує нижчі мінімуми. У низхідному тренді сигнал продовження дивергенції виникає, коли ціна робить нижчі максимуми, а осцилятор робить вищі максимуми. Дивергенцію можна спостерігати в інших індикаторах, окрім RSI. Ви можете побачити її в багатьох інших індикаторах, таких як MACD, стохастичний, індекс зміни, індекс грошового потоку тощо.
Зверніть увагу в цьому прикладі, як RSI вже робить нижчий мінімум, тоді як цінова дія формує вищий мінімум. При наявності таких дивергентних сигналів завжди важливо виявляти рівні підтримки та опору, які корелюють із сигналом. Тут ми можемо бачити, що ціна зупиняється на попередній підтримці, а потім створює внутрішню свічку відразу після потужного руху вниз. Це ідеальне середовище для продовження руху вгору. Цінова дія та імпульс розходяться, і ціна щойно зустріла підтримку. Одразу після цього ми дійсно можемо побачити, що ціна продовжує зростати, відновлюючи загальний висхідний тренд. Це, можливо, одна з найнадійніших комбінацій технік, які ви можете використовувати, і вона надзвичайно проста. Техніка номер 8 – це проста лінія тренду на початку тренду. Коли цінова дія починає рухатися в тренді, ми зазвичай можемо помітити певний кут у перших максимумах і мінімумах, як показано. Не рідкість бачити, як цей кут дотримується протягом решти тренду різними способами. У цьому прикладі ми можемо побачити, що цінова дія повертається до цієї простої трендової лінії і в результаті викликає реакцію, судячи з вигляду нижньої тіні свічки, яка торкається лінії. Якщо ми просунемо ціну в майбутнє, ми можемо побачити, що вона повертається, щоб протестувати цю лінію тренду кілька разів, що може призвести до додаткових торгових входів. Тоді ціна піднімається ще трохи вгору. Перш ніж знову повернутися до лінії, щоб торкнутися її ще кілька разів, свічки, які торкаються лінії, викликають реакцію на неї, що є сигналом, якому ви повинні довіряти в реальному часі. Відразу після цього ми можемо побачити, що ціна починає значно рухатися вгору. Зверніть увагу, як проста трендова лінія іноді може дати надзвичайно точну точку входу. Техніка номер 9 – це FIB-кластер. Існує багато способів використання кластерів Fibonacci. Щодо ціни, ми можемо використовувати розширення Fibonacci, експансії Fibonacci, відкат Fibonacci та проекції Fibonacci, але я залишу різницю між цими чотирма для посібника з торгівлі Fibonacci, який я готую. У цьому прикладі ми спостерігатимемо за комбінацією відкату Fibonacci та проекції Fibonacci. Коли ви бачите, що цінова дія починає відкат, як ми можемо бачити тут, негайною реакцією багатьох трейдерів є використання інструменту відкату Fibonacci. Однак не всі трейдери звертають увагу на однакові цінові рухи, коли це роблять. Деякі трейдери аналізують більші рухи, а інші трейдери – менші. Наприклад, відкат Fibonacci тут нанесений на більший ціновий рух. Однак є трейдери, які шукають менші рухи вниз, як ці. Ці трейдери будуть шукати проекції Fibonacci, як от хитрість з фіб-кластерами полягає в тому, щоб побачити, де рівні Fibonacci різних інструментів Fibonacci корелюють, а потім спостерігати, що робить ціна, коли вона досягає цих кластерів.
Наприклад, тут ми можемо побачити, як рівень відкату 50% корелює з проекцією 161,8%, а також як рівень відкату 61,8% корелює з рівнем проекції 200%. Коли ціна починає наближатися до цих рівнів, трейдер повинен уважно стежити за тим, як ціна взаємодіє з ними, оскільки це основний спосіб визначити, який з цих рівнів дійсно буде служити підтримкою в даному випадку. Зверніть увагу, що в першому FIB-кластері ціна просто різко падає. Вона не викликає жодної реакції, тому ми можемо, очевидно, відкинути його як значну підтримку. Однак у нижньому кластері ціна дійсно реагує. Подивіться, як свічка, що торкається кластера, утворює більшу нижню тінь, а потім одразу після цього з'являється внутрішня свічка, що показує, що ціна перестала зростати і може розвернутися через те, що поточний FIB-кластер діє як підтримка. Це приклад того, як техніка FIB-кластера може скористатися ефектом самоздійснюючогося пророцтва, закладеним у методі торгівлі Фібоначчі. Але вона робить це, інтегруючи різні групи трейдерів FIB. Як ми можемо бачити, ціна дійсно значно розвертається вгору після FIB-кластера. Техніка номер 10 – це ABC-канал. Це також дуже проста техніка. Щоб проєктувати низький рівень, нам потрібен кут між двома високими рівнями, а потім ми дублюємо цей кут до низького рівня між цими високими. Якщо ми хочемо проєктувати високий рівень, нам потрібен кут між двома низькими рівнями, а потім ми дублюємо цей кут до високого рівня між низькими. У цьому прикладі ми намагаємося проєктувати низький рівень, припускаючи, що це початок висхідного тренду. Зазвичай відкат Фібоначчі слідує за ABC патерном або трьоххвильовим патерном перед відновленням тренду. Коли ми маємо два встановлені високі рівні і бачимо, що ціна йде вниз, ми можемо почати малювати лінії, які проєктуватимуть ABC-канал. У цьому випадку ми будемо проєктувати низький рівень, тому нам потрібна лінія, яка з'єднує ці два високі рівні, а потім ми дублюємо той самий кут до низького рівня між високими, що дає точку відліку для завершення відкату, переміщуючи ціну в майбутнє. Ми можемо бачити, що ціна дійсно зупиняється там, таким чином, що це свідчить про те, що така лінія дійсно є підтримкою. Для студентів моїх методів ви можете помітити фрактальну свічку, яка реагує на лінію, що завжди є хорошою новиною. Після того, як ціна досягає нижньої лінії каналу, ми можемо бачити, що висхідний тренд відновлюється. Хоча техніка ABC каналу є надзвичайно простою, вона може давати дуже потужні та точні результати. Техніка номер 11 називається реакцією на круту ковзну середню. У цій техніці є два ключові компоненти – кут ковзної середньої та тип цінової реакції на ковзну середню.
Рухомі середні, як правило, забезпечують сильні рівні динамічної підтримки та опору лише тоді, коли мають крутий кут. Щоб визначити відкат за допомогою цієї техніки, трейдер спочатку повинен виявити, що ковзна середня має крутий кут. Чим крутіший кут, тим краще. Після цього трейдер повинен чекати, поки ціна взаємодіє з ковзною середньою, і, що більш важливо, спостерігати, як ціна реагує на неї, вказуючи на те, що вона поважатиме ковзну середню як динамічний рівень підтримки або ж опору. У цьому випадку ми можемо бачити круту ковзну середню, а ціна відкатується і взаємодіє з нею. Зверніть увагу, що як тільки ціна досягає середньої ковзної МА, вона виробляє свічки з помітними нижніми тінями і, врешті-решт, зовнішню свічку, яка створює враження, що ринок дійсно відскочить від середньої ковзної, що і відбувається після цього, як ми можемо бачити, сигналом для входу в угоду. Є очевидна реакція, як ця. Техніка номер 12 не є дуже поширеною, саме тому вам слід її вивчити. Цю техніку називають часовим циклом, і вона базується на припущенні, що ринок слідує передбачуваним тимчасовим циклам, що, звичайно, допомагає виявити час розворотів, що завжди є проблемою. Щоб використовувати цю техніку, ми вимірюємо час, який знадобився ринку для створення цінового руху, використовуючи інструмент циклічних ліній у TradingView. У цьому випадку верхній ціновий рух – це створить проекцію на майбутнє на основі часу, витраченого на формування поточного цінового руху, припускаючи, що великі розвороти відбудуться через той же час. Якщо ми просунемося вперед, ми можемо побачити, що є багато місць, де ціна може розвернутися, виходячи з того, що сталося в попередньому ціновому русі, проти якого ціна коригується, але ціна не змінюється суттєво, поки не завершить 100% часового циклу попереднього руху, як і в будь-якій торговій техніці. Це слід використовувати разом з іншими інструментами. У цьому випадку хорошою ідеєю є поєднати цей інструмент таймінгу з якимось співвідношенням цін, як співвідношення Фібоначчі, та інструментом фазового аналізу, як теорія хвиль Еліота. Ще одна можливість полягає в поєднанні техніки часового циклу з очевидним рівнем підтримки та опору, як ми можемо бачити ось тут. Техніка номер 13 називається нахиленою підтримкою та опором. Це полягає в з'єднанні максимумів і мінімумів на графіку таким чином, щоб створити нахилені лінії, які виконували роль підтримки та опору на графіку. Наприклад, на цьому графіку ми можемо з'єднати цей максимум з цим мінімумом. Зверніть увагу, як ця лінія спочатку виступає як попередній опір, потім ціна пробиває її вгору, а потім повертається, щоб протестувати її як підтримку. Ця техніка цікава, оскільки вона показує рівні підтримки та опору, які менше людей можуть помітити, що може надати додаткову перевагу трейдерам, які їх бачать.
Зрештою, ціна дійсно повертається до цієї лінії, щоб протестувати її знову. Не можна достатньо підкреслити, наскільки важливо спостерігати за реакцією ціни, коли вона зустрічає цю лінію. У цьому випадку ви можете побачити невеликий сплеск волатильності вгору з цією свічкою. Це підказка, якій ви повинні довіряти в цей момент. Переміщаючи ціну в майбутнє, ми можемо побачити, що ціна дійсно пішла вгору відразу після цього. Це один простий приклад основної геометрії, яка існує в ціновій дії, яку небагато людей можуть побачити. Більшість людей можуть бачити лише очевидні лінії підтримки та опору, що добре, але якщо ви зможете помітити ці менш очевидні лінії, ви поставите себе в вигідне становище щодо більшості трейдерів. Техніка номер 14 – це лінія попиту та пропозиції з розширювальної півотної формації. Розширювальна півотна формація – це просто коли вищий максимум супроводжується нижчим мінімумом або навпаки. У цьому прикладі ми маємо нижчий мінімум, за яким слідує вищий максимум. Зверніть увагу, що це означає, що продавці були змушені йти вниз, але потім покупці спростували їх, створивши вищий максимум. Рівень, який представляє момент, коли продавці думали, що зробили значний нижчий мінімум, особливо запам'ятовується тими продавцями, які вважали, що мають вигідну угоду в той час. Ці продавці пам'ятають про це, і тепер вони змінюють свою позицію, що означає, що тепер вони покупці, готові компенсувати свої втрати. Зверніть увагу, що коли ціна знову досягає цього рівня, вона викликає реакцію, що вказує на те, що ті продавці, які тепер стали покупцями, дійсно пам'ятають, що сталося з ними в недавньому минулому. Також зверніть увагу, як ціна повертається вдруге, щоб дати можливість покупцям, які не довіряли першому разу. Після цього ми можемо спостерігати, як ціна значно рухається вгору внаслідок продавців, які зазнали збитків і перетворилися на покупців. Техніка номер 15 називається початковим кутом тренду. Ця техніка подібна до попередньої в тому сенсі, що ми зазвичай можемо помітити розширюючийся півот неподалік. Коли новий тренд починається, після розширювального повороту, ціна часто створює менші екстремуми на початку, які можуть вказувати на загальний кут тренду. У цьому прикладі ми можемо побачити, як ціна повертається до початкового кута тренду і реагує на нього дуже чіткою фрактальною свічкою, яка також є патерном молота з високою волатильністю для тих, хто любить свічкові патерни. Після цього ми бачимо, як ціна знову починає зростати. Зверніть увагу ще раз, як реакція на лінію є повторюваною темою тут. Існує безліч різних ліній, які можна логічно провести на графіку. Спосіб відфільтрувати хороші лінії від поганих полягає в спостереженні за тим, як ціна реагує, коли зустрічає такі лінії. Це, безумовно, найважливіший аспект цього.
Техніка номер 16 є розширенням попередньої там техніки початкового кута тренду і стосується геометрії трендів. Ми починаємо з визначення початкового кута тренду, а потім дублюємо той же кут до інших ринкових екстремумів, які відбуваються відразу після. У цьому випадку ми чітко бачимо, як ціна формує нахилений кут на початку висхідного тренду. Після цього ми можемо дублювати цю лінію до наступного мінімуму, очікуючи, що ціна повернеться до другої лінії і викличе реакцію з її боку, переміщаючи цінову динаміку в майбутнє. Ми бачимо, що ціна дійсно повертається до другої нахиленої лінії і викликає очевидну реакцію на неї, судячи з помітних нижніх тіней, свічок, які взаємодіють з лінією. Ми знову можемо побачити фрактальну свічку в цьому. Якщо ми просунемо ринок у майбутнє, ми можемо побачити, як така лінія дійсно вказувала на точку розвороту. Зверніть увагу, як кут, виявлений на початку тренду, продовжує поважатися далі, що є ознакою того, що ціна дійсно приховує певний вид геометрії, яка не є очевидною для більшості трейдерів. Техніка номер 17 називається повернення до незначної консолідації. Ціна не розвертається лише в очевидних місцях або на значних рівнях цін. Не рідкість спостерігати, як ціна розвертається на рівнях, які представляють собою тонкі події. Це випадок, коли ціна розвертається на незначних консолідаціях. На цьому графіку ми можемо бачити, як ціна починає коригуватися після потужного руху вгору. Зверніть увагу, що тут у нас є невелика консолідація, що означає серію свічок з низькою волатильністю, які рухаються вбік. Ці рівні, як правило, представляють зони підтримки та опору для ціни. На нижньому таймфреймі. Ця невелика консолідація, ймовірно, буде вважатися значною, ось чому ціна може розвертатися на, здавалося б, незначних рівнях цін у домашньому таймфреймі. Зверніть увагу, що коли ціна повертається в зону з досить високою волатильністю, вона зупиняється там і формує внутрішню свічку, що є класичним знаком того, що ринок перестав рухатися вперед. Прорив максимуму цієї внутрішньої свічки є тригером для угоди, як ця стопом нижче нещодавно сформованого мінімуму. Як ви можете бачити, ціна дійсно розвертається на невеликій консолідації, що, звичайно, не завжди відбувається, ціна може просто проскочити через рівні цих малих консолідацій. Тож ще раз ми повинні пам'ятати, що реакція на ці рівні є більш важливою, ніж самі рівні. Техніка номер 18 називається реакцією супертренду і базується на індикаторі супертренду, який, в свою чергу, ґрунтується на індикаторі ATR. Цей індикатор забезпечує нижчу підтримку в бичачих трендах і вищий опір у ведмежих трендах. Трюк полягає в тому, щоб спостерігати за реакцією ціни на ці динамічні рівні очевидним чином. На цьому графіку ви можете побачити, як ціна повертається до динамічної підтримки та створює кілька реакцій, не порушуючи підтримку.
Ціна врешті-решт створює свічку, яка сигналізує про більшу силу покупців, і це є сигналом для входу в довгу угоду після того, як ціна не змогла пробити динамічну підтримку супертренду. Дивлячись у майбутнє, ми дійсно можемо побачити, що ціна значно зросла відразу після того, як з'явилася свічка з бичачою впевненістю, після кількох спроб пробити динамічну підтримку. Техніка номер 19 полягає в підтвердженні патерну бичачої або ведмежої пастки за допомогою якоїсь класичної свічкової формації. На цьому графіку ми можемо бачити, що ціна коригувалася проти висхідного руху ціни до самого низу, а потім відбулася реакція вгору. Деякі трейдери правильно припустять, що це формування подвійного дна відбувається в реальному часі, але іноді ціна може зробити ще один невеликий рух вниз, щоб утворити ведмежу пастку в цьому випадку, що є спробою спонукати продавців до зниження, щоби більші бичачі ордери могли увійти на ринок через збільшення ліквідності трохи нижче значного мінімуму. Переміщуючи ціну в майбутнє, ми можемо побачити, що саме це і відбувається. Ціна торкається попередніх важливих мінімумів і не може закритися нижче них, що є класичним знаком маніпуляції ринком. Крім того, ціна формує те, що називається високохвильовим патерном, який в основному є версією формації обертового дна з високою волатильністю. Пробій максимуму високохвильового патерну є сигналом для входу в довгу угоду тут, з стопом нижче мінімуму ведмежої пастки. Рухаючись у майбутнє, ми можемо побачити, як це дійсно була успішна стратегія в цьому конкретному ринковому сценарії. Остання техніка полягає в спостереженні за патерном розвороту дивергенції, що виникає під час корекції, замість того, щоби намагатися визначити максимум або мінімум, і поєднанні цього з простим переключенням підтримки та опору. На цьому графіку ми можемо бачити чітку лінію опору, і ціна повертається до неї, щоб протестувати її як підтримку. Переміщаючи ціну в майбутнє, ми можемо побачити, що корекція складається з незначних максимумів і мінімумів, і нижчий мінімум, який торкається лінії підтримки, відбувається з бичачою розворотною дивергенцією. Бичачий розворот дивергенції відбувається, коли ціна робить нижчі мінімуми, тоді як осцилятор робить вищі мінімуми, що вказує на те, що нижчі мінімуми в ціні не мають достатньої сили. Сам дотик до лінії підтримки також є фрактальною свічкою. В цьому випадку це сигнал, який вам потрібен для входу в довгу угоду. Дивлячись у майбутнє, ми можемо побачити, як ця проста стратегія була ключовою у визначенні закінчення корекції, а отже, початку наступного великого руху ціни вгору. Зверніть увагу, що сигнали розвороту дивергенції не обов'язково використовуються лише для спроби визначити максимуми або мінімуми на початку чи в кінці трендів. Їх можна використовувати, щоб зафіксувати кінець корекції, щоб ви могли торгувати на користь тренду.
Хоча в цьому відео є багато хороших прикладів того, як ловити корекції, цінова дія є набагато ширшою за це, існує десятки специфічних ринкових ситуацій, подібних до цієї. Якщо ви хочете зрозуміти, як скласти карту та торгувати кількома видами ринкових сценаріїв на будь-якому ринку в будь-якому часовому інтервалі, ознайомтеся з моїми преміум-курсами в описі відео. Якщо у вас є будь-які питання, ви також можете надіслати мені електронний лист на адресу support@fractalflowpro.com або відвідати мій веб-сайт fractalflowpro.com. Якщо ви бажаєте підтримати створення безкоштовних відео, подібних до цього, будь ласка, допоможіть підтримати канал, натиснувши кнопку «Подобається», підписавшись на канал, активувавши кнопку сповіщень, залишивши свій відгук у коментарях та поділившись цим відео зі своєю торговою спільнотою. Це дуже маленьке зусилля з вашого боку, але воно має величезне значення для каналу. Не забудьте також ознайомитися з моїм плейлистом під назвою «Сховище технічного аналізу», де я говорю про різні способи бачення розворотів трендів, швидкі патерни цінової дії тощо. Ви також можете переглянути мій інший плейлист з безкоштовними відеокурсами про кілька методів торгівлі, таких як свічки, графічні патерни, торгівля обсягом, теорія Доу, теорія хвиль Еліота, метод Вайкоф, ковзні середні і так далі. Дуже дякую за перегляд і сподіваюся побачити вас у наступних відео. Бережіть себе.